Це ось так до води. Не виходить. Зараз ми розкрутимо. Ось так, просто до води її поставити, щоб кінчик прям заходив в воду, можна сказати. А ну-ка, що ви скажете на таке? В принципі, да. Можливо, вам не буде класно видно покльовки, тому що кінчик при воді, але це найкращий варіант для такого бокового вітру. Тому, коротше, ситуацію побачимо. Прикормочна кормушечка. І ми будемо зараз кормити точку. Ловити буду в кліпсу. Я спеціально прив'язав побільшу ліску, погрубшу, щоб кліпсу ловити. Пізніше вам все покажу. Поки забиваємо кормушечку, дивіться яка. Черв'ячок стерчить з кормушечки. Те, що потрібно. І тепер головне з першим закидом не промахати. Ай-яй-яй, дивіться, дивіться. Ціла жменька летить зараз. Красавчики. Ззаді почистимо, щоб було також зручно.